Свічки, картини, поробки з дерева та випічка – все це виробили студенти Чернігівського інституту інформації, бізнесу і права, аби продати та зібрати кошти на автомобіль для військових. У муніципальній книгарні Чернігова провели благодійний ярмарок. Захід приурочили до Дня української вишиванки.
Сьогодні разом з Чернігівським інститутом інформації, бізнесу і права ЧБІП, з АВ «Озон» Юлія Дерніцька ми проводимо спільний захід, завдяки якому збираємо кошти на потреби ЗСУ. Все, що сьогодні так купує хтось в будинку книги, чи на вулиці, чи в самому магазині, ми 10% від загального обсягу продаж переведемо на рахунок благодійної організації.
Великий асортимент виробів ручної роботи. Студенти інституту з початку війни виробляли свічки та відправляли їх до воїнів ЗСУ і наших бійців ТРО. Розробляли та друкували 3D-картини авторства чернігівського студента.
Ці картини мають великий попит в експорті до Сполучених Штатів Америки. Вони дорогоцінні, але тут ми, звичайно, для своїх продаємо їх за мінімальні кошти для того, щоб підтримати якби і Збройні Сили України, в свою чергу задовольнити наше населення, наших чернігівчан такими гарними картинами в себе в оселях чи на робочих місцях.
Носити вишиванку – світовий тренд, каже одна з організаторів акції, співзасновниця Ева Ерзон Юлія Дарницька.
По-перше, ми дуже хотіли залучити молодь до такої активності, до благодійного ярмарку, взагалі до тренду носити вишиванки, бо це наша національна ідентичність, це дуже важливо і не тільки сьогодні, а й взагалі протягом всього року.
Кожен, хто проходив повз, міг купити вишиванки та смаколики та зробити патріотичні світлини. Головне, зібрані кошти підуть на допомогу нашим військовим.
Це завжди важливо, це не тільки в цей час. Благодійність для мене це теж таке тепле <laughs> почуття, тому що допомагати близьким для мене взагалі важливо.
За словами ректорки ЧІБІП Тетяни Шестаковської, такі акції відбуваються постійно. Цього разу студентам вдалося зібрати майже 6 тисяч гривень для потреб військових. До цієї суми також додасть свій внесок будинок книги, а це 10% від виручки цього дня.